А насправді те, що я бачу влітку, це максимальне загострення воєнної ситуації, <clears throat> але в Україні буде допомога і буде зброя, постачання буде, і зараз буде виснаження сил Росії, так як вже Іран не буде після ситуації з їхнім лідером підтримувати Росію так, як це було раніше. Тому в Росії буде гірша позиція, ніж в Україні. Україна буде отримувати підтримку. І зараз існує велика вірогідність, що саме десь наприкінці літа, восени конфлікт може завершитися. Тобто є декілька гілок реальності, і ми створюємо цю реальність через свої а, мисліформи, через свої відчуття. Тому є така гілка зараз, що Україна наприкінці літа або восени завершить воєнну ситуацію. Так, звичайно, колективна свідомість може не обрати цей розвиток подій, але зараз з великою вірогідністю, що все-таки свідомість людей буде готова і вона обере а, саме цей розвиток. А також по новій інформації, яку я щойно отримала, це засуха, яка чекає планету цього літа, буде дуже посушливою. І ви побачите, як зникнуть деякі річки, і деякі моря, вони наче відійдуть назад просто. І люди будуть бачити, що вода відходить, відходить, відходить. Але це е, такий період е, відливу, і мені його показали наставники. Сьогодні вночі я бачила, а, як відбувався ритуал, а пролунала певна труба, і з цього дня вода буде йти, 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 йти. І потім в якийсь момент, коли буде прилив, дуже сильний потік повернеться. І в цей момент деякі території зможуть бути підтоплені, але зараз буде посуха, вода буде відходити.
Це стосуватиметься всього світу чи тільки України? І взагалі, чи буде в цьому переліку Україна?
Е, Посуха буде скрізь, але в різних місцях вона буде десь більше, десь менше. Я бачу, що дуже жарко буде в Європі цього літа, дуже сухе літо буде. Також це стосується Америки, Південної Америки. Також це стосується азіатських країн. В деяких місцях будуть дощі, але взагалі ось цей період він буде посушливий, особливо дуже-дуже жарко, неймовірно жарко буде в арабських країнах цього літа.
Чи ці зміни кліматичні матимуть якийсь вплив безпосередньо на військові дії, чи все ж таки вони не впливатимуть на ці події?
А, ну, на війну це не прямий вплив, а зараз будуть багато вирішуватися питань на політичній арені. Ви вже бачите, як відбуваються зустрічі, політичні домовленості, тобто це період домовленостей. Зараз влітку дуже важливо прийти до певних домовленостей, і також зберігається такий варіант, коли війна закінчується а, з якоюсь домовленістю. Тобто така реальність, вона існує, що за допомогою певних домовленостей багатьох країн можна завершити цю конфліктну ситуацію.
Ви сказали про те, що влітку досить складно буде з наступами, тобто Росія буде просуватися, буде наступати а, з багатьох сторін одночасно, вірно?
Е, вона буде намагатися це зробити, але успіхів не буде. Тобто такого, щоб Росія прямо влітку наступала і не було куди бігти, ні. А будуть намагання це зробити, але не буде успіху в цьому напрямі. Тобто вони не зможуть. От зараз вони намагаються якось інтенсивно це робити, але такої змоги в них немає.
Ситуація з обстрілами влітку, вона буде м, такою ж, як і була весною, чи все ж таки обстрілів зменшиться по території України?
Ні, влітку вони будуть намагатися обстрілювати максимально, наскільки це можливо, будуть обстріли, але я не бачу, щоб вони змогли захопити якісь нові території. Дуже великий потужний потенціал буде на це направлятися, але Україні дадуть нову зброю, дадуть можливість а, також цілитися по території Росії і навіть на дальній відстані.
Ви вже самі зачепили тему того, що Росія втратила одного зі своїх союзників, Іран, ну, мається на увазі, принаймні в такому обсязі допомоги вже не буде. І одразу мені пригадалося одне з перших, мабуть, наших з вами інтерв'ю, коли ви говорили про авіакатастрофи, які будуть відбуватися цьогоріч. Президент Ірану став, не, не став виключенням, загинув саме в авіакатастрофі. Вони продовжуватимуться по світу. І е, ви тоді казали, що буде щось масштабне, авіакатастрофа, яка глобально змінить хід війни і для України на сьогоднішній день. Це досі актуально, чи все ж таки ситуація змінилася?
А, ну, бачите, мені поступово показують інформацію про літаки в воді, які були що а, недавно в Дубаях, про авіакатастрофи. І найновіша інформація, яку мені показували, це недостаток води, це брак води, який буде по всьому світу. Це може бути також е, відключення води, тобто воду забирають, вода відходить, і буде недостатність води в тілі людей. Деякі люди будуть відчувати дуже сильну спрагу. Я рекомендую в цей період воду, яку ви п'єте, тому що я бачу, що буде отруєна вода, буде якась отрута в воді. А, треба енергетично чистити. Ось ви наливаєте навіть воду, яку ви купуєте, яку ви з криниці берете, неважливо, очищену фільтром воду. А треба намовляти на воду, треба говорити, що ця вода, вона чиста, вона наповнена божественною любов'ю. Прямо намовляйте на свою склянку. Вона наповнена божественною любов'ю, і ця вода служить найвищим благом для мого фізичного і енергетичного, психічного стану. І після того, як ви проговорили ці слова, ви трансформували структуру води і ви її випиваєте. І ось ця вода, вона буде добре для вас служити, тому що е, може бути отруєння від води, і я бачу, що багато буде отруєння цього літа а, пов'язано з шлунком у людей, тобто і можуть бути температури навіть у людей. Тому дуже важливо, зверніть увагу зараз на воду.
Дякуємо за це важливе попередження. А, і, знаєте, тут таке питання, яке періодично виникає, мабуть, у кожного українця. Чому, власне, на сьогоднішній день війна досі триває, вона не завершилась, чи це все штучно, хто у цьому винний, а, чи, можливо, Україна ще не закінчила свої певні трансформації і щось необхідно нам змінити? Чому війна досі триває?
На це питання можна відповідати з багатьох рівнів, тобто на кожному рівні є певна відповідь. Якщо ми візьмемо соціальний рівень, ми всі розуміємо, що війна – це великий бізнес. Вона тримає, тому що багато людей заробляють гроші на зброї. Це наймасштабніший бізнес, який існує. І зараз він працює. На жаль, він працює в Україні, цей бізнес. А є навіть цілі фільми про те, що таке війна з точки зору бізнесу і хто на ній заробляє гроші. Це дуже багато країн.
Дуже багато людей. Це соціальний рівень. Якщо ми беремо духовний рівень, ми можемо сказати, що е, свідомості людей ще є злість, агресія, ненависть, і через війну вона вигружається. Тобто до війни ця злість і агресія, вона була в нас скрита, а війна, вона викрила ось цю злість. Тобто з'явився зовнішній ворог і з'явилася причина для того, щоб її вигрузити з себе. А, тому зараз дуже багато в Україні з'являється майстрів, які ставлять людей на цвяхи. Чому? Тому що на цвяхах люди кричать, люди плачуть, виходять сутності, які шиплять, які різні такі незрозумілі звуки видають. І це ось ця злість, біль, агресія, вона через цвяхи виходить в людей. Ви побачите, що зараз дуже багато масово люди в Україні будуть ставати на цвяхи, щоб просто вигрузити ці негативні енергії. І коли ми все це виведемо з себе, а нам не потрібна буде війна як такий вчитель, який а, нам створює цю ситуацію трансформації свідомості.